Усім добрий день! Ми починаємо цикл лекцій з палеоекології. Екологія вивчає взаємодію організмів між собою і з навколишнім середовищем. Відповідно, палеоекологія досліджує організми, які мешкали в давні геологічні епохи, їх взаємовідносини між собою і взаємовідносини з умовами оточуючого середовища геологічного минулого. Але як можна вивчати те, чого вже нема? Організми вимерли, умови змінилися. Як виглядали давні організми? Якими були умови, в яких вони мешкали? Зволоження, освітлення, температура навколишнього середовища. І палеоекологія працює з певним набором методів, які дозволяють давати відповіді на усі ці питання. І ми з вами сьогодні розглянемо один з методів палеоекології – метод аналізу фосилій. Коли палеоеколог починає досліджувати ту чи іншу геологічну епоху, перше питання, яке він ставить, які організми мешкали в ці часи. І одразу ж стикається з труднощами, оскільки після загибелі рештки рослин, грибів, тварин дуже швидко розкладаються організмами-деструкторами, бактеріями та грибами. Але якщо рештки організмів потрапляють в певні геохімічні умови, можливою є ініціація процесу заміни органічних складових клітин і тканин на мінеральні речовини. Цей процес називається процесом скам'яніння відмерлих решток або фосилізації. Відомо багато різних механізмів фосилізації, але в усіх випадках для того, щоб почалося скам'яніння решток організмів, необхідна активність життєдіяльності певних типів мікроорганізмів в певних геохімічних умовах. Давайте розглянемо на прикладі. Якщо вмирає морський організм, його рештки можуть потрапити в донні відкладення, збагачені на іони заліза ступеня окислення плюс 3 і в умови відсутності кисню. В цій ситуації розкладання решток відмерлого організму розпочинають бактерії заліза 3 відновлювальної групи. Внаслідок їх життєдіяльності утворюються іони заліза в ступені окислення плюс 2, і вони сорбуються на поверхні біомолекул клітин і тканин, тим самим захищаючи їх від подальшого розкладання бактеріями.
Більше того, ці іони заліза є центрами нуклеації та росту кристалів особливих глинистих мінералів б'єртерину або феросапаніту. І це також сприяє подальшій фосилізації решток організмів і їх гарному збереженню. Цей механізм фосилізації, зокрема, забезпечив дуже гарне збереження решток відмерлих організмів кембрійського періоду, які були знайдені в сланцях Бьорджес на території сучасної Канади. На фотографії ліворуч фосилії опабінії, по центру галюцигенії, а праворуч аномалакариса. Кількох з тисяч організмів, фосилії яких були знайдені в цих сланцях. Зверніть увагу, фосилії, які ми тільки що бачили, мають дуже гарне збереження, але дуже часто фосилізовані рештки пошкодження. Зверніть увагу, ліворуч фотографія фосилій еркаї, організму-фільтратора з раннього кембрію. Пошкодження фосилій відбувається внаслідок механічних, фізичних, хімічних, біологічних процесів в породах, в яких знаходяться фосилії. І такі фосилії потребують ретельного аналізу фахівців для можливої реконструкції зовнішнього вигляду цих організмів. Важливим завданням палеоекології є встановлення можливих родинних зв'язків між вимерлими і сучасними групами організмів. Однак визначення таксономічного положення викопних організмів лише за їх зовнішнім виглядом є досить складним, оскільки дуже часто давні організми зовнішньо істотно відрізняються від їх сучасних родичів. Наприклад, на фотографії ліворуч фосилії віваксії кембрійського організму, праворуч реконструкція зовнішнього вигляду цього організму. І на підставі цієї реконструкції дуже важко уявити, до якої таксономічної групи може належати цей організм. Таксономічне положення сучасних організмів визначають на підставі аналізу зовнішньої будови, внутрішньої будови, аналізу ДНК. І ось нещодавно палеонтологи і палеоекологи отримали новий інструмент для дослідження. Вони отримали методику проведення рентгенівської томографії фосилізованих залишків. І саме цей метод дозволяє реконструювати внутрішню будову вимерлих організмів. Наприклад, на фотографії по центру ми бачимо реконструкцію результатів рентгенівської томографії фосилій жука Антофілюса, який мешкав в палеогеновому періоді.
Рентгенівська томографія дозволила реконструювати будову екзоскелету, трахеальної мережі, травного каналу, геніталій цього жука. І на цій підставі фахівці дуже точно встановили таксономічне положення цієї тварини. Рентгенівська томографія дозволила встановити таксономічне положення дуже багатьох викопних організмів. І, зокрема, віваксія виявилась представником типу молюски. Зверніть увагу, зовнішня будова сучасних молюсків і кембрійських молюсків є дуже відмінною. А на фотографії внизу ліворуч ми бачимо фосилії галюцигенії, по центру реконструкцію зовнішнього вигляду цього організму. А результати рентгенівської томографії показали, що галюцигенії відносяться до надтипу лобоподи. Праворуч на фотографії зображені сучасні представники цього надтипу. І ми бачимо, наскільки їх зовнішній вигляд відрізняється від зовнішнього вигляду кембрійських лобопод. Палеоекологи і палеонтологи також досліджують фосилізовані сліди життєдіяльності вимерлих організмів, відбитки лап, норки, гнізда, вміст харчового тракту. Вони також на фосиліях аналізують прижиттєве пошкодження стародавніх організмів хижаками, паразитами, патогенами. І усі ці дослідження дозволяють робити висновки про певні поведінкові особливості цих організмів, про систему взаємовідносин в давніх трофічних ланцюгах і отримувати іншу екологічно важливу інформацію. Таким чином, ми з вами розглянули один з методів палеоекології – метод аналізу фосилій. На сьогодні все. Я вам дякую за увагу і до побачення.